Дорогенькі мої, я знову на море приїхала. Е, не тут в місті, я їду тут трошки чуть-чуть в сторону. От там прямо море, і вже видно, бачите, вудку видно, але я їду в сторону, щоб не... де менше людей. Відчувається, що море, що дуже багато людей, дуже багато машин. Це дуже сильно відчувається, липень. Всі приїхали на море, навіть ті, що ніколи не їздять, вони сьогодні приїхали на море. Ось таке море, барки. Одною рукою веду машину, а другою знімаю. І так не можна, і ви так ніколи-ніколи не повторяйте. Бо це дуже-дуже опасно. Але я дуже концентрата, у мене червелло працює дуже добре. Червелло – це мозок. Я гарно поснідала легенько, все корисне. Дев'ята година майже, і я вже на морі. У нас ось таке, такий сосновий ліс, отут двадцять метрів від моря. Це Тоскана. Центр Італії. Ви мене питаєтеся, де я знаходжуся. Центр Італії, Тоскана. Тоскана. Пів десятої. Моє ліжечко. Ліжечко, це така розкладушка. Дивіться, яка вона транспарентна, я вам показувала, вона дихає. І вона не прогинається, вона дуже-дуже якісна. Люди починають приходити. Тут ще поки що нікого нема. Йдемо подивимося, яке море, казкове море. Я вам мушу показати пів десятої, яке море. А ви собі представте, година сьома, яке воно є, воно ще спокійніше. Ось така краса. Люди йдуть зі своїми парасольками, йдуть туди, двадцять метрів далі.
Ще нікого нема, люди не хочуть так зранку приходити, бо зранку, знаєте, одягнутися, приготувати, що брати на море. Подумати, де навіть що на обід, бо люди вертаються на обід, що їсти на обід. І люд це час проходить. Зараз іду в воду, абсолютно я йду в воду. І буду годину в воді. Хтось купається чи не купається. От жінки ходять. Отак, отак я не люблю ходити. Отак от, бачите, навіть труси не мочуть. Вище коліна, ні, а отак як вузькі, мені не подобається. Я, це дуже тяжко ось так ходити. Я йду по шию і йду отак. Кілометр, туди, наприклад, кілометр, назад кілометр. І в мене такий спорт є. Ось тако ходити, ну, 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 це так тяжко, це так тяжко. Як тільки до коліна вода. Для чого? Я люблю, щоб освіжитися. Вода по шиї. У нас двадцять п'ять градусів. А має от зараз е, прийти, е, дуже горячо має прийти, ну, жара має прийти. Вже має прийти тридцять п'ять градусів. І це буде дійсно жара велика, сильна. Стоять і дивляться. Заходьте, заходьте. Платтячко таке, знаєте, щоб закрити всі, все добро ззаду, що є. Жінка в воду не заходить. Цей думає, гладиться по животі. Думає, що йому робити? Заходити чи не заходити? Заходить. Треться, треться в живіт, і холодно йому, вода <laughs> холодна. Ось тут напроти тих парасольок не можна лягати і не можна своє полотенце ставити. Бо це люди платять і вони не хочуть бачити, вони хочуть бачити, е, <laughs> вони хочуть бачити нічого наперед себе, хочуть бачити море і більше нічого. Так, іду я в воду.
Йду я в воду. От, двоє сміливі зайшли в воду. А вода ось тут. Ось така прохладна вода. Не прохладна, а чиста. Ось така чиста. Пісок видно. Люди, які не привикли в воду заходити, трошки, може, голова крутиться, якщо вони перший раз. Як заходите кожен раз, то зовсім ви не чуєте е, холодної води, і голова зовсім не крутиться. Дорогі мої, я в купальнику такому суцільному. Я, наприклад, купила купальник е, due pezzi, як в Італії говорять, я його ще не надягала. Чому? Тому що я в воді багато, дуже я в воді багато часу знаходжуся, і мені дуже вигідно купальник суцільний. У мене є три купальники е, суцільних, су-, суцільних. Так як ви мені написали, Анна, тобі краще купальник суцільний. І це дуже вишукано, дуже елегантне. І це просто красиво. Навіть молоді дівчата, я замічаю, як молоді дівчата, тим, що мають тридцять років, як двадцять років, двадцять це мало, тридцять, тридцять п'ять, сорок років. Як вони мають такий купальник суцільний, знаєте, і вони такі худі, і це дуже сильно елегантно. Це дуже сильно красиво. І дуже сильно некрасиво, як, як все вилазить наверх. Груди, сало, все на, наверх вилазить, це некрасиво. Це не елегантно і це не вишукувано. Коли я приїду на сьому годину, я не знаю. Я зранку мечтаю на сьому годину тут бути. От, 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 от треба встати і нічого, нічого не робити. Встати, взяти рюкзак і вийти на вулицю. Е, якусь їду, щось мінімальне треба зранку приготувати. Не зранку, а ввечері, ввечері. Кинути що-небудь в сумку ввечері приготувати. Ситуація така, коло мене нові сусіди. п'ятдесят сантиметрів від мене. Що це вартує розкладушка, якщо вона не має дашка?
Я була в воді, а вони п'ятдесят сантиметрів лягли від мене. п'ятдесят сантиметрів. Що вони привезли в тій кареті, я не знаю. Ми ж така карета. Але це то не наші місцеві люди, то такі з півдня вони приїхали. Я по акценту чую, напевне, в районі Неаполя. І тут в мене теж сусіди п'ятдесят сантиметрів від мене. А це я собі таку тінь роблю. Бачите, я отак накриваю, тому що тут такі дирочки є, сонце пропускає. А я вже таке чорне зверху ставлю, і тоді на, на лице мені не світить сонце. Пів дванадцятої, пів дванадцятої. Через годинку я піду ще раз купатися. В першій годині піду ще раз купатися до другої години. І пізніше до пів четвертої висушу костюм і поїду додому. Такі в мене плани на сьогодні. Так, мої сусіди вже їдять, повернулися в другу сторону. Я зараз іду купатися. Перша година. Прийду і тоді буду їсти, бо люди вже обідають. Бачите, бутерброд витягають. Такий тоненький-тоненький. Витягають бутерброд і їдять. Тут теж вже багато людей пішло. Люди йдуть додому на обід. І я йду купатися. Сонце ось таке. Вода, вітру поки що нема. Минулого разу вітер був набагато більший в першій годині, зараз вітру майже нема. Вийшла я з води, була годину і двадцять хвилин цього разу. Панорама ось така. І це доказ, що я була в воді. Доказательство, доказ. Ой, по-москальськи не треба говорити, доказ треба завжди говорити, дорогесенькі мої.
Пальці в мене довгі. Я граю на піаніно, грала чотири роки в мене школи піаніно є. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Так, зараз я буду їсти. От, оцей інструмент, що він тут робить напроти мене? Він мені пейзаж портить. Портить пейзаж. А я на морі. Мені отого зі села карети тої не потрібно. Не знаю, для чого вона тут є. І тут мої сусіди розібралися до гола, без лівчика. Діти йдуть додому, покупалися. З ними ось такі піонервожаті, яким двадцять вісім років, не більше. А ось тут в холодок поставили. Поставили в холодок всі свої багажі. Витягну зараз мій, мою, мій бідний обід. Але спочатку відпочину трошки півгодинки. П'ята година, люди приходять на море. Я ще нічого не їла. Сьогодні так було добре, так було добре, що ви собі просто не можете представити. Вітру зовсім, зовсім немає. Я не знаю, що мені робити, чи мені їсти, чи мені йти додому. Хотіла вже, бо хочу так якби вже і додому йти, п'ята година. Я сьогодні взяла ось такий козячий сир, кусок такий. Це таке стракіно, і багато помідорів. М? Оці помідори називаються, як вони називаються? Забула. Угу. Називаються Салерно. Непогані, непогані, смак добрий. Це з рису такі. Не з рису, а з гречки. Тому що я з рису ніколи не купляю, тільки з гречки. М-м-м. Гречка, більше нічого немає, чуть солі. І грушки.
Buonissimo. Людей дуже багато купається. Я зрозуміла, яке плаття має бути елегант, елеганте, вишукане на морі. Біля мене лежали на платному пляжі дві молоді жінки під сорок років. Худенькі. Одна мала купальник цілий білий, а друга мала такий оранжевий. Вони одягнулися півгодини скоріше переді мною і йшли вони додому. Вони одягнули платтячка однотонні. Одна мала чорне, а друга мала е, розове. Один колір короткі, плаття, широченькі, коротенькі, вище коліна. Грація. Ось такі всякі кольора. Це некрасиво. Багато кольорів взагалі некрасиво. Треба все мати видержано, здержано, щоб не кричали ваша, ваша сукня в червоні рози з зеленими листками, сумка ваша в горошки, рушник ваш ще інакшого кольору. Це цей Армані рушник. Я сьогодні самий найкращий день, відколи я на море цього року їжджу. Дуже, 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 <laughs> дуже, дуже, дуже спокійно, вітру зовсім не було. Я не хочу навіть додому йти, не хотіла йти. Але треба мені в супермаркет заїхати. І завтра я домовилася з однією моєю коліжанкою новою, що я познайомилася на морі. Пів що, пів сьомої зустрітися на морі. Пів сьомої, ви собі можете представити, нікого ще не буде. Зранку, зранку. Позаглядаємо, зісохли квіти. Ой, базиліку. Сонце пече на базиліку. Базиліку не хоче. От люди приїжджають на роверах. Скільки тут роверів є. Всяких кольорів. І на мото так само. Побачимося в моїх наступних відео. Дякую, дорогенькі, що ви мені пишете. Дякую за лайк. Пишіть коменти, пишіть, що ви думаєте. Я чекаю на вас. Всім здоров'я і миру, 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 якнайскоріше.